Життю, що ми десь відлетиме. І про то десь ми маємо пам'ятати. Написано в Слові Божому, ми знаємо. Апостол Павел мав таку віру, він знав. Він рекомендує, щоб та віра була у нас. Ми знаємо, що коли наш дом, моє тіло, незалежно, рак то буде, це буде, от друг мій Шимік умер, просто-напросто, як то, Свято, вони сказали?
Сердечна недостаточність.
Ні, ні, ні. Від чого тепер люди страдають?
Стрес.
Стрес. Причина смерті. Банальний стрес. Не доводіть себе до стреса, бо можеш померти. Внезапно не призвав ім'я Господнє. Розумієте, банальний стрес став причиною, але то не грає роль для людини, яка любить Господа, яка має надію на Господа, яка жиє з Богом і в дні трудностей, щастя і біди, то коли прийде час летіти, вона знає, що ми маємо дом нерукотворений. Вася там розмір якийсь перший мені показав, дуже великий. Нерукотворений, вічний від Бога, де буде людина жити з Господом, мати вічність з Ним. Слава нашому Богу!